Щит розподільчий Hager Vector модель. Клас захисту відносно води, пилюки досить високий. Тому я його і вибрав ой, для монтажа. Але справа в тому, що при огляді інструкції у нас є ось така позначка. Значить, він без захисту від зовнішніх факторів типу ультрафіолетове випромінювання. Зібрав я його. У нас прийде три фази через автоматичні вмикачі на лічильники. До лічильників нуль прийшов загальний, нашинований. Кабеля, які відходити будуть на споживачі на шину N і P E-шний. Тут він ділиться P N на P E N. І відповідно фазний провідник буде після лічильника на кабеля вже йти. Тут такі заглушки жорсткості додають, напевно, чи кабеля, щоб утримувались там. Ніби місце для монтажа кабелів. І ось така заглушечка монтажна. Є відповідно ще ось такі всі заглушки, щоб цей A P зберігся сюди. Але мене не радує оця штучка. У нас позначка для внутрішнього монтажа. Значить, він буде жовтий від сонця. Не додивився я цю характеристику. Думав, що щиток якісний, хороший, герметичний і на вулицю. А виходить, що він якісний, герметичний, але не зовсім на вулицю.